Хтось з великих сказав, що якщо Бог хоче покарати, він лишає розум. Мені здається, катастрофою для Європи і для світу, не здається, а точно є не розпад, який вже відбувається і вже відбувався двічі Російської імперії, Московської, такі завершальні, а такі статті від подібного роду авторів. Тому що це в кращому випадку дурниць, а цілком можливо це чітка системна робота чекістської фаланги прекрасного рейха будущого, які маскуються під лібералів, вони не є лібералами. Щодо цієї російської ліберальної опозиції, потрібно чітко розуміти, що вони як священна Римська імперія. Не священна, не Римська, не імперія. Тому що вони є не російськими, вони є московськими, московоцентричними, не ліберальними, бо вони імперці, а ліберал не може бути імперцем, тобто вони псевдоліберальними є, вони приховані імперці і точно ретрогради, а не ліберали. І вони не є опозицією, тому що вони є продуктом, а часто 100% підконтрольною агентурою ФСБ чи або колишнього ГРУ, там, чи Служби внешньої розвідки, що у них є така інституція. А тепер, по суті, дуже гарно на цю статтю відповів росіянці Юрій Латинін, Максим Кузахмет, представник Інгрії. Він, якщо не помиляюсь, це вийшла в «Нова газета Європа», відповідна стаття. Максим, який бореться зараз за свободу і незалежність Інгрії як окремої держави, журналіст «Эхо Москва», «Эхо Комсомольця», тобто людина професійна в відповідних колах і знає, як робити, попрохав написати статтю відповідь. І хороше русське видання відмовило йому це зробити. Тому що, ну, навіщо на гроші Держдепу розповідати, що, можливо, ці страшилки є абсолютними дурницями. Тому Максим знайшов інше видання, де видав статтю, де по кожному з цих пунктів дуже предметно і по факту пройшовся. Я раджу нашим слухачам знайти відповідну статтю, якщо не помиляюся, вона вийшла на Радіо Свобода, прочитати її. Моя думка. На всі ці аспекти можна дуже легко відповісти, тому що нічого нового не відбудеться. Вже два етапи розпаду радянської, російсько-радянської, Московської імперії було 917 рік і 1991 рік. Більш того, в 1991 році декілька нових, ну, або відновлених держав, хто отримали незалежність, вони мали і мають значну частку населення росіян.
І давайте запитаємо мешканців Риги чи Талліна, які себе ідентифікують як русські чи росіяни, де їм краще живеться: в незалежній Естонії, Латвії, чи в Пермській області, або, наприклад, в, я не знаю, що там може бути ще, в якомусь Краснодарському краї. Я думаю, ми чітко зрозуміємо те, як буде в майбутньому, тому що ніякого русореза, ніяких етнічних чисток і подібних дурниць не буде, якщо їх самих не спровокує Москва і не спровокують русські. Скоріше за все, Татарстан і Башкортостан, є ризик між ними певної конфронтації, яку зумовлює якраз Московія і зумовлюють ті спецслужби. Але я впевнений, що за посередництвом модерації Туреччини, Казахстану, ЄС, НАТО і України цього вдасться уникнути, то росіяни, русські, які там живуть, будуть громадянами і стануть частиною політичної нації майбутніх Татарстану і Башкортостану, який буде як плавильний котел, що ми в Україні переживали також, розбавляти різні етноси і формувати одну політичну націю. Цим шляхом прийшов Казахстан. І русським в Казахстані живеться точно не гірше, ніж їм живеться, наприклад, в Магадані або в Ростові-на-Дону. Тому ні, не буде. І для того, щоб мінімізувати ці ризики, робити швидше, нам всім потрібно діяти, тим паче зменшувати інструменти впливу таких чекістів чи їх м'якої сили, якось автори відповідних статей. І перше питання, вибачте, будь ласка, бо було про русоріз, тому я про все інше забув.
А друге, що якщо розпадеться Росія, то 30-40 мільйонів осіб хлинуть до Євросоюзу, і це для Європи є гіперкатастрофічний сценарій, а я додам, який створює сама пані авторка. Створює цей сценарій задля того, щоб лякати Європу, і пан Боррель потім казав: ні-ні-ні, треба посилювати Путіна, бо слабший Путін, слабка Росія, розпад Росії – це ще гірше. Тобто хлинуть ці 30-40 мільйонів осіб у Європу, якщо розпадеться Росія?
Ні. Навіть за найбільш негативних сценаріїв, які при якомусь дуже-дуже малоймовірному ефекті метелика можуть бути, і це справді перетвориться в війну всіх проти всіх, про там 917 рік, який буде в форматі Югославії, триматиме десятиліття, то загалом, враховуючи розмір Росії і потенціал 140 мільйонів, це може бути на 10 років 30-40 мільйонів. І ці 30-40 мільйонів будуть абсорбовані абсолютно по периметру всієї колосальної території, по-перше, внутрішньої цих нових держав постросії, тому що явно, що війна буде не повсюду, і будуть як мінімум острівці спокою, де буде створюватись так звана внутрішня міграція. Ну, вона вже буде міжнародною на той момент, але в рамках теперішніх кордонів це внутрішнє. По-друге, окрім Європи, природніми реципієнтами людей, мігрантів, це буде Корея, Китай, Казахстан, Монголія, Туреччина, Сакартвело, Вірменія, Азербайджан і багато інших країн, з якими Росія зараз не має кордону, тому що можна сісти на літак і переїхати в Австралію там, або на В'єтнам чи на Балі. Звісно, в кого є гроші, в кого немає, той може сісти в менш прекрасних містах, але це також буде не тільки і не стільки Європа. Тому навіть за найбільш катастрофічного сценарію більше там 3-5 мільйонів біженців з ближчої частини Європейської Росії не буде. А якщо навіть буде така кількість мігрантів, то враховуючи, що в Європейському Союзі, в Європі зараз там плюс-мінус, да, там 500 мільйонів мешканців живе, тобто це абсолютно не є чимось надзвичайно стресовим. Європейський Союз проживав декілька міграційних криз, і сирійську, і пов'язану постійно там з Лівією, з держав Сахелю. Враховуючи, що східний фланг Євросоюзу, куди ці люди можуть за найгірших сценаріїв рухатись, мають довгі, на жаль, і тривалий досвід взаємодії з Росією, да, від Суомі, закінчуючи Туреччиною. Це буде не так складно. Тут більше ризик не для Європейського Союзу, як ризик для України, тому що у нас з Росією дуже довгий і відкритий кордон, да, фактично він в значній мірі йде по полям. І, скоріше за все, якщо розглянути сценарій, що в напрямку європейському там 3, 4, 5 мільйонів буде рухатись, то 2-3 цих мільйони осядуть в Україні. І дуже важливо Україні думати за такого сценарію, чи ми будемо їх приймати, чи не будемо приймати. Якщо не будемо, то яким чином унеможливити цю міграцію, якщо будемо приймати, то на яких умовах і як цих людей інтегрувати в наше суспільство. Тому це також один дуже важливий виклик не для Європейського Союзу, а для України, і це має бути в нашій геополітичній доктрині, в нашій внутрішній візії розвитку, бо це може створити для нас ризик за самих негативних сценаріїв, до яких також треба бути готовим. Але, звісно, нам краще працювати над тим, щоб держави постросійського простору були нормальними, цивілізованими, люди звідти не виїжджали, ми могли з ними за потреби торгувати, або як мінімум не воювати і не отримати звідти біженців.